Дорогу рекламну вивіску за кілька хвилин вщент розбили льодяною бурулькою. Так комунальники почистили дахи від обмерзлого снігу. Підприємці шоковані. Кажуть, про таку комунальну допомогу ні сном, ні духом не знали. Інакше б захищали свої магазини надійніше.
Никакая сетка не выдержит этот напор. Поломали вывеску. Э, Кто за это будет платить? Крайних нету.
На цій вулиці від умілих рук комунальників постраждала не одна вивіска. Сусідні вночі не світять, від важкого снігу вони покосилися.
Позбивали вывеску у нас, у наших соседей. Это дорогостоящая работа, только что повесили. Кто это возмещать будет, мы без понятия.
Начальник комунального підприємства «ЖРЕД номер два» про компенсацію навіть не думає. Це на його дільницю припадає одразу кілька будинків, де розміщені магазини. Каже, усіх попереджали. Рятувати свої вивіски повинні підприємці. Інакше зняти бурульки тут не можна.
Питання рекламних вивісок, воно далеко не на першому плані стоїть. Воно далеко так, на п'ятому, шостому, можливо, місці. На першому місці стоїть питання – це життя людей.
Одна пошкоджена рекламна вивіска підприємцям обійдеться щонайменше в п'ять тисяч гривень. Таких коштів комунальники не мають. Останні копійки вони вишкребли на автовежу, на якій змітали з дахів сніг.
Мешканці по сьогоднішньому тарифу сплачують нуль цілих одну тисячну гривні з квадратного метра, з квадратного метра за зняття бурульок. Якщо це взяти трьохкімнатну квартиру, то це шістдесят, шістдесят квадратних метрів, наприклад, двох-трьохкімнатна квартира, то це шість копійок у місяць.
На прибирання бурульок вивели навіть двірників. Вдень працює по три бригади.